Пік розливу води з Каховського водосховища буде сьогодні. В Укргідроенерго зазначають, до кінця цього тижня водосховище на півдні країни фактично перестане існувати. Науковці Київського політехнічного інституту імені Сікорського прорахували, як зміниться ландшафт та економіка регіону. Загальна площа, яка може бути потенційно вкрита водою, це 1126 квадратних кілометрів. Це більше як 80 населених пунктів, зокрема і Херсон. Менше постраждає правобережжя, а от по лівому березі вода зайде на десятки кілометрів. В епіцентрі ураження Олешки та Гола Пристань. Руйнівна хвиля зійде за 4 дні. Саме тоді припиниться витік води з водосховища. І ще кілька днів знадобиться, щоб вся вода зійшла в море. Каховська ГЕС – це кінцева станція на Дніпровському каскаді з малим рівнем перепаду води. Вона міститься фактично на виході Дніпра до Чорного моря. Каховське водосховище – це 18 мільярдів кубометрів води. І ось тепер уся ця вода високою хвилею до 3,5 метрів проходить крізь зруйновані шлюзи дамби. Науковці говорять, поки що не розуміють, наскільки глибоко пошкоджена дамба. Видно, що рівень води вже впав на 1,5 метри. І кожен цей метр означає втрати для експортного потенціалу української пшениці, адже не буде води, щоб зрошувати поля, не буде питної води для Марганця, Нікополя, Кривого Рогу. Існує потенційна загроза для Запорізької АЕС, ну і розпочнеться масова загибель риби та птахів.
Водосховище Каховське, воно дуже велике, це 18 мільярдів кубічних метрів. Це страшенна цифра, і вона, ну, в одну секунду вода починає через відносно невелику таку брешь витікати. Для того, щоб витекло все Каховське водосховище, потрібно дуже багато часу. Проте наразі затоплюються території на правому березі десь на відстані декілька сотень метрів від самого Дніпра. Лівий берег затоплює сильніше. Може бути так, що і більше 10 кілометрів будуть підтоплені населені пункти.